Завдяки шляхетному вчинкові він уславився на всю Вінницю. 19-річний студент знайшов заплічника, в якому було майже 30 тисяч гривень. Та попри спокусу повернув їх господарю. Виявляється, то були гроші на відпочинок в Єгипті, тож власник коштів таки вирушить на курорт, а вінницький студент отримав винагороду.
Ну, понятно, що хтось ці деньги потеряв.
19-річний майбутній бухгалтер Вадим ще 3 дні тому був звичайним студентом, а сьогодні він взірець порядності. Днями хлопець знайшов заплічника з великою сумою грошей та повернув все до копійки господареві.
Спочатку думав забрати, а потім якось передумав.
Наплічника Вадим знайшов ось на цій лавці поруч зі своїм будинком. Хлопець розповідає, близько 11-ї вечора тут сиділа пара. Молоді люди посварилися та розійшлися. Вадим пересів на їхнє місце. Аж раптом під ногами помітив речі, вирішив роздивитися.
Якісь м'ячики там і так далі. Потім під самим низом я знайшов файл з паспортами, забрав його і пішов там.
Вже вдома розгледів, що у файлі з трьома закордонними паспортами лежить ще й 27 тисяч гривень. Про свою знахідку Вадим розповів дівчині Юлі та запанікувала, бо припустила, її хлопець встряг у якусь кримінальну халепу.
Я злякалась просто.
Ви бачили б цей рюкзак, реально такий потертий весь, такий дуже старий.
Не вагаючись, Вадим зателефонував до поліції. Прибулих патрульних здивувало, що Вадим не привласнив гроші. За паспортними даними розпочали пошуки власника.
В той же вечір вони приїхали на місце. По наших базах даних пробили адресу цієї людини, яка була вказана в паспорті. Виїхали вже до нього на місце, за місцем проживання, віддали під розписку грошові кошти і всі документи, які знаходилися в сумці.
Я був вдома, я про це не знав. І тут до мене стукає міліція, поліція, і я відчиняю двері, вони кажуть: "Ти нічого не губив?"
Це Володимир, той самий щасливець, якому повернули гроші. Хлопець розповідає, паспорти та чималу суму дав товаришеві, аби той відвіз все до столичного туроператора та оформив путівки на відпочинок. Та через сварку з дівчиною, каже Володимир, той про все забув, згадав лише тоді, коли йому зателефонували.
А він каже: "В мене портфель", типу. Він каже: "Ну подивись". Каже, дивиться, дивиться, нема портфеля.
Після цієї пригоди Володимир із другом Забудьком розсварилися. Натомість потоваришував із Вадимом. Завдяки йому поїздка до Єгипту таки відбудеться.
Якби була друга людина, яка б не віддала, наприклад, не повернула, то б ми б нікуди не поїхали. Хотілося б побажати, щоб в Україні було побільше таких людей, тому що це допомагає, не знаю, і довіряти людям більше.
Орися Кантоністова, Андрій Голуб, програма «Вікна», СТБ.